Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з жилеткою. Подивимося, що попадає. На столі у нас жилетка розміру М, зроблено в Сполучених Штатах Америки. Розмір 2XL. Ще ось така жилетка з овчини розмір L. Жилетка з овчини розмір L. XL, 2XL. Наступна розмір XL. Це все жилетки з овчини, це тепла жилетка розміру L, XL, розмір XL, 56 європейський розмір, класна жилеточка. Наступна шкіряна розмір XL, 56 європейський розмір, розмір 56. Жилетка з овчини, чисто натуральна овчинка. Ще розмір L. Ось така гарненька розмір XL. Вага мішечка невеличка. Собівартість низька, розмір 2XL. XL 2XL. Ще ось така шкіряна жилеточка, розмір ML. Розмір M. LXL. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.